Вітаю на каналі Secrets for Teachers. І у цьому відео ми подивимося, як виглядає онлайн-зошит учня в електронному журналі вчителя. Тож, для того, щоб нам зайти і побачити, який вигляд має електронний журнал, насамперед нам необхідно зайти у пошукову систему Google і ввести Macmillan Education Everywhere. Заходимо і вводимо логін і пароль вчителя, які ви отримали під час реєстрації. Вводили. Вводимо ім'я і вводимо пароль. Так, потрапляємо на нашу сторінку. Автоматично під час, після того, як ви вводили код до свого підручника All Clear for Ukraine, у вас підтягнулася міжнародна версія, але тут можна знайти тільки Teacher's Presentation Kit. Тож заходимо на All Clear for Ukraine і подивіться, давайте подивимося, скільки ресурсів ми, має вчитель до підручника. Насамперед, це Teacher's Presentation Kit. Це те, що учень, вчитель може завантажити собі на комп'ютер або ноутбук і працювати з ним офлайн. Це інтерактивна версія підручника і зошита. Teacher's Presentation Kit ми розглянемо у наступному відео. Є Students Digital Material, це якраз те, що нас цікавить, це онлайн-зошит учня і як з ним працюємо. Тобто ви можете працювати з цим онлайн-зошитом як офлайн у класі, якщо у вас дозволяють технічні засоби, або ж під час дистанційного навчання. Якщо ви будете виконувати зошити онлайн під час уроку, вам необхідно поширити екран, і у вчителя є наступне, що ви, які можливості ви маєте. Тобто зверху меню все те саме, що є на сторінці, можна потрапити на класи, які у вас створені. Class Management – це електронний журнал, це курси, якщо у вас є кілька курсів. Marking – це оцінювання робіт, які необхідно оцінити автомат, вручну, а не вони не оцінюються системою, і надсилати повідомлення. Тобто надіслати повідомлення учням класу можна також, натиснувши на Messages, вас відправить е, тоді, якщо, наприклад, ми натискаємо на Messages, надсилаємо, кому ми хочемо, вводимо тему нашого повідомлення і вводимо дату. Або, наприклад, натискаємо New Message, Кому наше повідомлення призначені? Учням шостого класу, тема і далі електронний лист, який учні отримають. І, відповідно, в учнів теж з'являться в розділі Messages, з'явиться жовтий кружечок з повідомленням, що вони отримали лист від вчителя. Розділ Marking. В цьому розділі знаходяться вправи, які необхідно перевірити вручну. Тобто вправи, де учні виконують якісь завдання, які не оцінюються системою. Ну, в нас ми ті, ті, щойно починаємо працювати з цим підручником і зошитом, тож у нас немає тут ніяких поки е, вправ для перевірки. Якщо у вас з'являється в класі новий учень, вам необхідно доєднати його до класу. Як це можна зробити? Ви реєструєте учня за трьома кроками, як і реєстрували решту. Вводимо е, країну, категорію, що це студент, далі вводиться прізвище, ім'я учня, електронна адреса, створюється логін, пароль. І е, після того, як учень активує код підручника, в нього в онлайн-зошиті буде писати Join a class, внизу буде віконечко знаходитися ось тут. І ви мусите поділитися з ним ось цим паролем вашого класу. Тільки після того, як учень введе пароль, він з'явиться автоматично у вашому онлайн-журналі у вас в класі, і ви зможете це побачити. Тож, де знаходиться онлайн-журнал? Е, за меню на титульній сторінці онлайн-зошита в нас є дві позиції. Course Content – це зміст меню, де можна потрапити, відкрити будь-який юніт швидко. І наступне – це Class Management. Оце і є ваш онлайн-журнал. Зареєстрований клас, новостворений клас шостий А, і якщо вам треба додати ще якийсь клас, у вас ще один клас з'являється, який працює, ви натискаєте Add a Class і вводите клас, який вам необхідно, реєструєте новий клас. Або ж, наприклад, Join Class, потрібно ввести код для того, щоб приєднатися до якогось класу. Тож заходимо на нашу сторінку створеного нами класу. У нас є Class Report, і це є ваш онлайн-журнал. Тобто, що в нас тут доступно? Кількість вчителів, які працюють з класом, кількість учнів, зареєстрованих у класі, і кількість вправ, які потрібно е, перевірити вручну, і average grade, тобто середній рівень, на який, у який отримують учні, виконуючи завдання.
Так, зліва у нас є меню, тобто зміст вашого онлайн-зошита, який відповідає розділам підручника юнітам. Далі по центру у вас у, е, журнал перелік учнів класу. І далі прогрес, тобто хто скільки вправ виконав і на які бали. Так, для того, щоб побачити результати учнів, ми натискаємо, скажімо, на юніт, з яким працюємо, і на розділ, з яким ви працюєте. Воно не є миттєво, тобто треба дочекатися, поки стрілочка перетвориться на, такі, на руку з висунутим вказівним пальцем, для того, щоб натиснути на певний розділ. І от, так як ми вже говорили, по кожному розділу переважно по дві додаткових вправи, і після того, як учні виконують вправи онлайн, оці прозорі квадратики будуть забарвлені і буде стояти бал, який учень отримав за ту чи іншу вправу. І якщо вам потрібно завантажити результати чи поділитися, ви натискаєте на стрілочку, і ви бачите, що у вас завантажується таблиця Excel. Давайте її відкриємо. Подивимося, як вона буде виглядати, де ви бачите курс, ви бачите юніти по юнітам, повністю по, завантажується меню, звіт по всьому курсу. І тут буде по кожному юніту середній бал і загальний бал, які учні отримували за виконання вправ. Ну і так далі. Тобто таким чином відбувається робота з онлайн-зошитом і з онлайн-журналом. Крім того, давайте повернемося до того, що має вчитель у своїх ресурсах. Це тести. Тести трьох рівнів складності, які ви завантажуєте архівний документ і розархівовуєте. Тобто це будуть тести, unit test, тести revision, тести по юнітам трьох рівнів складності: Basic, Standard і High. Далі у нас є Teachers Resources. Пригляньте, скільки ресурсів у нас має вчитель. Вчитель має Teacher's Book, паперову, тобто пі ді еф-версію підручника також можна завантажити, якщо у вас немає під рукою, але е, вона завантажується, але не копіюється. Є клас аудіо, архівний документ, де можна завантажити абсолютно все аудіо до підручника. Teacher's Resource File, тобто додаткові файли для вчителя, це додаткові воркшіти з лексики, граматики, робота по speaking, по, по різним розділам. Загалом двісті, ще двісті сорок розроблених конспектів уроків і воркшітів до них. Ви можете завантажити аудіо до зошита, диктанти і так далі. І ви можете завантажити після кожних трьох розділів є Culture Watch. Ви можете завантажити повністю архів P D F-ку, а можете завантажувати по різним розділам окремо відео, воркшіти і е, нотатки для вчителя, і нотатки для учня, плюс скрипти. Тобто все у вас є у ваших ресурсах. Тож у цьому відео ми переглянули, як виглядає електронний журнал вчителя і як, які ресурси доступні вчителю до завантаження. Щодо роботи з Students Presentation Kit ми розглянемо у наступному відео.